За мужність, хоробрість, проявлену в боях, нагороджується солдат Тузинський Євген Олегович. Прошу. Ну, друже, виліковуйся, і дуже, дуже приємно, що ми, пацани, давай.
Служу українській нації.
Покажи, покажи, показуй свій. Показуй, показуй медаль.
Я ж не знаю, как его показывать.
Да, Отак, отак.
Так.
Він, будучи, от бачите, я навіть хлопаю по його хворій руці, ну він витащив побратима ще свого пораненого з СПшки, коли була загроза оточення цими підарами. Горжусь, горжусь, пишаюсь.